Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Буквально нещодавно я бажав зняти відео на тему підсумки програми cuaet. Але, на щастя, програма cuaet таки була продовжена. І в цьому відео, яке вже називається «Що відбувається з програмою cuaet на початок квітня 2024 року», я вам розкажу актуальні новини стосовно програми cuaet, як вам приїхати в Канаду в квітні і в подальші місяці, які зміни відбулися в цій програмі, і все, що я знаю про cuaet, буде в цьому відео. Сподіваюся, що вам буде цікаво, ви поставите лайк, підпишетесь на канал і перейдете за посиланням в описі під цим відео до наших спонсорів, до компанії BCU Financial, кредитна спілка «Будучність», яка є канадською кредитно-фінансовою організацією з українським корінням. Такий собі міні-банк в провінції Онтаріо, у них 6 відділень, заходьте в гості до cuaet. Давайте розкажу вам, що ж відбулося. Буквально 31 березня, останній день формально cuaet. Ніхто не знав, що буде далі, почались інтриги, <laughs> скандали, розслідування, багато теорій, багато інсайдів. І вже почали люди розповідати про те, що їм таки видавали work permit в аеропорту. І на фоні цієї невизначеності зайняло 4 дні у міграційної служби Канади, аби опублікувати зміни на своєму сайті міграційному. Я докладно розбирав в попередньому своєму відео, що вони там понаписували. Скажу відверто, написали вони не дуже прозоро. Можна трактувати в різні боки, і так вони сконф'юзили <laughs> багато людей тим, що вони там понаписували. Можна було написати набагато більш прозоріше і конкретніше. Але моя трактовка, вона така, як вона є. А якщо ви <laughs> трактуєте по-різному, ви також маєте на це право. Загалом я вас закликаю звертатися до професіоналів, до людей, які мають ліцензії міграційних консультантів або імміграційних адвокатів. Вони вам точно розкажуть, як воно є насправді. Тому моя інформація вам лише для того, щоб ви могли звірити часи з іншими людьми і зрозуміти, що таке відбувається в Канаді. А відбувається наступне. Програма cuaet фактично була продовжена формально до 31 липня 2024 року. Вони зробили, уряд Канади, імміграційна служба, зробили нову категорію людей. А ці люди, які отримали свої візи cuaet буквально нещодавно, починаючи з 4 лютого. Тобто уряд Канади вирішив, що людей, які отримали візи після 4 лютого, було недостатньо часу, аби приїхати до Канади і в повному мірі скористатися програмою cuaet. Тому вони для цих людей зробили extension, подовжили дію програми cuaet до 31 липня. Всі ці люди, які отримали візи нещодавно або ще їх отримають, тому що багато людей ще очікують свої візи. Всі ці люди зможуть приїхати гарантовано до Канади до 31 липня і отримати свої work permit.
Якщо цим людям потрібно продовжити work permit або там якісь зміни в нього внести, все це буде відбуватися абсолютно безкоштовно. Ніяких зборів за це вони збирати не будуть. То, в принципі, і таке єдине послаблення для цих людей. Тобто Канада не встигла обробити всі заявки, і цим подовженням вона ось сподівається, що всі люди, які ще очікують на свої візи, візи отримають і зможуть приїхати до Канади. А при цьому скасовуються всі матеріальні виплати. Люди, які встигли приїхати до 31 березня, мають право отримати виплати у срок до 1 червня. Ви ще можете податися. Всі ті люди, які приїхали після 31 березня, матеріальних виплат від федерального уряду Канади вже не отримують. Тобто з 3 тисячами можна попрощатися. Фактично, Канада таким чином припинила <laughs> куетний туризм, завдяки якому багато людей приїжджало в Канаду, чисто як туристи, подивитись на Toronto, там, на інші великі міста, отримати матеріальну допомогу, там, забрати work permit і поїхати назад до Європи. І якби я був на місці українців, які живуть в Європі, я б так і зробив насправді. Багато людей цим скористалося, і я не можу їх за це засуджувати. Але ось фактично тепер цього такого туризму вже не буде, і ті люди, які бажають приїхати до Канади і залишитися в Канаді, у вас є така можливість приїхати ось до 31 липня. А також не буде безкоштовних готелів. Тепер ви будете обирати, шукати собі житло самостійно. А найголовніша інтрига була також стосовно тих людей, які отримали візи раніше, до 4 лютого і не приїхали до 31 березня. Вони написали, що люди, якщо мають діючу Temporary Resident візу, вклеєну в паспорт, що таке TRV віза? Це може бути Worker віза W1, це може бути Visitor віза. А ось якщо у вас є валідна віза, дійсна канадська віза, плюс у вас є Letter of Introduction, який вони там назвали по-іншому на тому сайті, тобто лист, який підтверджує, що вам був погоджений work permit попередньо. Тобто всі ті люди, які заповнювали на сайті анкету, писали, що вони бажають працювати в Канаді. Якщо у вас є той лист, який вони присилали по електронній пошті або там в кабінеті можна, напевно, знайти, а ви приїжджаєте до Канади, поки у вас діє ваша віза і поки у вас діє той лист, тому що той лист також має свій срок. І коли ви приїдете, вам також в аеропорту повинні дати work permit на 3 роки. І це, ну, великий плюс, тому що ці люди вже думали, що їх робоча віза перетвориться просто в звичайну туристичну, і вони вже не зможуть легально знаходитись і працювати в Канаді. Насправді можна.
Незрозуміло, що люди будуть робити з туристичними візами, які приїдуть, якщо в них немає letter of introduction і так далі. Скоріш за все, ці люди зможуть податися на звичайний work permit вже онлайн. Коли ви приїдете до Канади, ви можете на сайті міграційної служби подати заявку на отримання Open Work Permit. А стосовно відміни матеріальної допомоги, так, це, напевне, не дуже приємно. А з іншого боку, ніхто не відміняв матеріальні допомоги від провінційних урядів. В кожній провінції є своя допомога для людей, які у скруті, у яких там не вистачає грошей на оренду і так далі. Всі ці люди можуть податися на різні виплати в різних провінціях і спокійно їх отримати. Ну, треба доказати, що у вас справді немає грошей, там показати свої рахунки і так далі, і вже можна буде отримувати ту матеріальну допомогу. Є там фудбанки, наприклад, якщо зовсім скрута, там навіть продуктів не можете купити. Там, плюс, як ну, позитивний момент, на тому ж сайті офіційно написано, що всі settlement організації, яких дофіга в Канаді, будуть отримувати фінансування від уряду Канади і допомагати українцям у срок до 31 березня 2025 року. Фактично ще рік уряд Канади спонсорує всі неурядові організації, які допомагають українцям. Тобто буде безкоштовне вивчення англійської мови, буде інформаційна допомога, юридична допомога, допомога в пошуку роботи, складання резюме і все таке інше. Шукайте такі організації у себе по місту вашого проживання, вони справді можуть допомагати. Якщо в одній компанії там вам відмовили або якось допомогли неякісно, можна завжди піти до іншої такої організації і спитати ту допомогу. До того ж, багато вже людей, настільки багато поприїжджало до Канади, українців, що можна знайти ту допомогу просто у своїх людей, яких дуже багато в Канаді, попросити там якоїсь поради чи ще щось, знайти собі однодумців там і так далі. Тобто зараз українцям стало легше в Канаді. Тобто навіть в маленьких містечках зараз з'являється багато українців. Що ще позитивного про cuaet можна сказати? Cuaet фактично був найлегшою програмою для еміграції в Канаду за 150 років і залишається такою. Ніколи не було так легко українцям приїхати до Канади, як це ось відбулося в останні 2 роки. Нещастя допомогло, що називається. Українці – це бажані іммігранти для Канади. Канада, думаю, що незважаючи на те, наприклад, що Канада почала закручувати гайки, зменшувати кількість іноземних студентів, обмежуючи видачу віз студентських. Вони обмежують також видачу робочих віз по по різним там LMIA програмах і так далі. Тобто вони реально намагаються трошки взяти імміграцію під контроль. Але це не торкнулося українців, що несподівано. Тобто українці – це ідеальні іммігранти для Канади. Канадський уряд бажає якомога більше українців. Тому що вони розуміють, що це роботящі люди, що це білі християни, <laughs> як це не звучить по-расистськи, але це, ну, це є факт. То що це ідеальні іммігранти для Канади. Ніхто вам не скаже, що там українець краще індуса, <laughs> але багато з людей в уряді про це подумають. Тому ось це те, що деякі речі ніхто вам не скаже, але вони відбуваються. Таким чином, плюс ще була інформація до того, що міграційний міністр сказав нещодавно в інтерв'ю, буквально там пару днів тому, що якщо у українців закінчиться віза, work permit, ніхто їх не буде виганяти з Канади, поки в Україні йде війна. Тобто ви будете знаходитись в Канаді на будь-яких умовах, і Канада буде продовжувати ваше перебування в Канаді. Вони розуміють, що люди, які поприїжджали, їм просто іноді нікуди повертатися. І відправляти людей назад у війну – це взагалі негуманно і не по-канадськи. Тому ось будуть робити кроки на те, щоб люди таки отримували свої work permit. І наступні кроки, я думаю, що вони будуть незабаром, це вони вже є. Це те, як люди будуть отримати піар через декілька років. Те, що працює програма імміграції для родичів. Якщо у вас є родичі в Канаді, ви можете легко отримати піар. Це прямі родичі, там брати, сестри, батьки, матері і бабусі, дідусі. Ось якщо у вас є канадські родичі, ви зможете відразу отримати піар без жодних там work permit. А плюс категорійна система відбору, яка працює зараз по федеральних програмах, вона дуже сильно підходить під професії, яким володіють українці, там транспортні, будівельні, медичні і так далі. Тобто є сподівання, що зроблять якусь ще програмку, яка полегшить саме отримання піару для українців. Як це працювало в багатьох провінціях, типу Альберти, Манітоби. Вони там трошки почали обмежувати це останні там декілька тижнів, але я думаю, що придумають ще щось нове, щоб все знову запрацювало. Тобто, бачите, що є такі контроверсійні рухи. З одного боку, Канада намагається обмежити кількість тимчасових іммігрантів у тимчасовому статусі, а з іншого боку є 800 тисяч українців, які мають на руках візи по програмі cuaet, і вони можуть приїхати в будь-який час і залишитися в Канаді на 3 роки у статусі іноземного працівника. Тобто ось настільки Канада довіряє українцям, що бажає, щоб вони приїхали до Канади.
З свого боку, я вам раджу таки скористатися програмою, якщо є таке бажання у вас. А це вже не буде туризмом, це вже буде повноцінною міграцією, тому готуйтесь, вчіть мову, копіть гроші, обирайте обережно провінцію, де ви будете жити, місто там, і так далі. Канада нелегка країна для еміграції, ніколи її не була, але якщо нормально підготуватися, то все у вас буде добре, все у вас вийде. Багато людей, які приїхали за ці 2 роки, я оцінюю, відсотків 20 лише повернулося. Тому що, в принципі, Канада – це дуже комфортна і безпечна країна. Тут є свої певні складнощі на початкових етапах, але потім, коли люди обживаються, знаходять роботу, житло нормальне, у них все тут добре. І ніхто вже не розглядає повернення як фактично. <laughs> Люди звикають до хорошого, до комфорту і так далі. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Cuaet закінчився, але cuaet продовжився. Як це? King, король помер, да здравствує король. От фактично наш cuaet виявився безсмертною програмою поки що. Моя вам порада таки: приїдьте до 31 липня, аби у вас не було там інших ну, тобто питання, щоб не визивали у візових офіцерів. Точно, скоріш за все, ви отримаєте свій work permit, якщо приїдете до 31 липня. На цьому все. Дякую, що дивились. Пока-пока.